Цю собаку колишні господарі викинули з машини на трасу. Вона прибігла за велосипедистом у Чуднів, де її знайшла Людмила Флейтух, місцева жителька. Жінка забрала тварину на утримання додому і дала їй прізвисько Пума.
Ми дали об'яву по поводу цієї собаки, і нам людина розказала, що її на, на дорозі, на швидкості відкрили, ну, багажник відкрили, висадили її. Взагалі в мене зараз на території десять собак, десять собак і троє цуценят. Територія в мене дуже велика, вона дозволяє.
У старому вагончику, який привезли Людмилі волонтери, жінка утримує тридцять вісім котів. Цих тварин також підібрали на вулицях, розповіла Людмила.
Ми взяли маленькими кошенятами або зовсім хворобливих, яких не можна було залишити на вулиці. І ми їх виліковуємо, вакцинуємо, стерилізуємо, возимо по лікарням, і поки вони не будуть мати гарний такий класний вигляд, і тоді ми шукаємо їх господарів. А наразі війна, і дуже важко всі прилаштовуються.
Раніше Людмила Флейтух проживала і працювала в Києві. Вона розповіла, що до Чуднова тимчасово переїхала у дві тисячі вісімнадцятому році, однак потім вирішила залишитися.
На базарі називають як лиска. А вона з базару. Я почала рано працювати з дев'ятнадцяти років. Я навчалась і працювала, навчалась і працювала. Переїхали сюди в Чуднів, бо це моє місто, в якому я родилась. Віддихнемо, трохи подихаємо свіжим повітрям, дитина та все. А потім тваринка за тваринкою, тваринка за тваринкою, тваринка за тваринкою. І ми тут затримались.
Доглядати за тваринами Людмилі допомагає тринадцятирічний син Амір.
Це кицечка сіренька, нам її вчора привіз кур'єр Нової пошти. Сказав, що один мужчина хоче її вивезти на трасу з маленькими котенятками, і він попросив, щоб ми забрали. Ну, нам було її дуже шкода, тому ми вирішили її забрати і хочемо, щоб підросли ці котенятка. Ми їх обов'язково дамо в якусь люблячу сім'ю.
Разом із мамою викуповують тварин, яких продають на забій на місцевому ринку, говорить Амір.
Я викуплюю тварин, мені просто їх дуже жалко. Розумієте, так жалко дивитися на ці очі, на цих безневинних тварин. Хотілося б їх всіх викупити, я їх дуже люблю, але це тяжко, да.
Завела машину і прийшла.
Окрім собак і котів, родина Флейтух утримує корову і четверо телят, нутрію та свійських птахів. Людмила каже, що впродовж шести років годувала та лікувала тварин за власні гроші. Тепер шукає волонтерів, які могли б допомогти.
Я шукаю допомогу, бо стало дуже важко фінансово. Плюс тварин додається, і тварини дуже важко прилаштовуються, бо їх дуже багато на Україні. Зараз всі притулки переповнені.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.